Хмельниччина за євроінтеграцію. Саме з таким гаслом краяни щодня виходять на майдан в обласному центрі. Через погодні умови людей все менше, але серед них ті, хто не полишає Євромайдан ні за яких умов та не втомлюється доводити землякам свою життєву позицію. А саме про те, що угода з Європейським Союзом необхідна Україні.
Я за євроінтеграцію. Пояснюю навіть чому, тому що я була в тих країнах. Я знаю, що на зарплату, європейську зарплату можна прохарчуватися, заплатити комунальні послуги, навіть якщо вони дуже високі, а там вони дуже високі, і можна поїхати відпочити. В цій державі ми не маємо взагалі ніякого майбутнього. Ми не можемо навіть місяць нормально по-людськи прохарчуватися. Це хуже нікуди просто. І мені обідно, в мене серце кров'ю обливається.
Я прийшов на Майдан захистити своїх дітей, внук, правнуків, які хочу, щоб жили трошки лучше, як я прожила. Я вже хочу, щоб мої діти і внуки, щоб вони жили нормально, в нормальній країні, щоб вони мали права на все так, як за границею люди живуть.
Я прийшов на Майдан відстояти свої права як громадянина цієї країни і щоб жити в європейській країні. Безвізовий режим і то, що наші заробітчани зможуть нормально їздити, тобто не будуть кожен раз їх на таможні зупиняти і провіряти.
У молоді своя зацікавленість у євроінтеграції. Студенти кажуть, європейська освіта та умови навчання вкрай необхідні українському народу.
Я студентка, і я знаю, що таке хабарі, я знаю, чому їх беруть, і я знаю, скільки їх беруть на сьогоднішній день. І з урахуванням того, що мої батьки не можуть собі того дозволити, а мені не дозволяють вчитися так, як я хочу вчитися, я не можу далі так навчатися.
Зрізають дуже багато студентів з бюджету. У мене, наприклад, на потоці осталось буквально з 90 чоловік 8 чи 9 бюджетників. Всі їх зрізають. Ми надіємося, що якщо ми підемо в Європу, то якби буде легше жити.
Мітингувальники не втрачають надії, що влада їх почує, та обіцяють стояти на Майдані й надалі. Богдана Юсипович, Андрій Храбус для інформаційного випуску.